Ну що, всіх вітаю на своєму каналі, з вами Шимаракін, і сьогодні ми в аеропорту, і я лечу в Копенгаген, в Данію, в столицю Данії. Навколо ось така тут краса, там взагалі видніються гори. Засніжені, представляєте, в Болгарії, в южній країні. Вау, і там гори, гори, гори. Таке відчуття, наче я десь в пустині, в Єгипті якомусь. Така димка, димка пустинна, пильна. Ну що ж, ось я і в Копенгагені. Приїхав, а тут, коротше, вітрюган зносить. Зносить вітрюган просто. І холодно. Але в цілому терпімо. Окей, ще таке більш-менш сонечко проглядується. Ось, кстати, ще покажу вам. Класна штука в аеропортах. Можна багаж свій а, перевозити. Ось такі от штукенці. Возики. Вот. Я просто недавно про це узнав. Це облегчило мені мою жизнь. Знайшов виход нарешті. Там такі лабіринти, що ще й е, фіг знайдеш вихід. Конечно. Ну от, треба шукати автобус. Такий, короче, поїзд приїхав. А от, білетик такий. Короче, сідаємо, погружаємося. <laughs> Вот такі от діла. Короче, їдемо в хостел. Будемо відпочивати. Точніше, поставимо свої речі, оставимо і підемо гуляти по Копенгагену. Хоч я й дуже втомився, але такого шанса не стоїть упустити. Тут така природа інтересна, мініатюрна. Цікава. Ух ти, а от я й приїхав на вокзал Копенгагена. Блін, все так похоже, як в Норвегії. Це просто, я не знаю, практично копірка. <laughs> О, вау! Перший виход в місто. Офигеть. Скільки велосипедів. Ого. Це в натурі як Амстердам. Да, тут велосипедистів дуже багато насправді, я в шокі. А про них же говорять, що вони не можуть собі просто дозволити машину, бо дуже дорогі парковки і налоги, і виходить, всі їздять на велику. Ну, зараз я приїхав, кстати, тут дуже тепло. І клімат более-менее, кстати, скажу, хороший, ощущається. Ну, може, сьогодні такий день, погода хороша. О, дивіться. Типа, тут дуже живо в зрівнянні з Норвегією. Прям, хм, дуже активно.
І так, короче, сняв вот такий от хостел. А, сьогодні буду ночувати тут. Вот такі тут <laughs> багажі. Цей, короче, не вміщається в мій. Ще вещи тут остаються, не знаю, що делать. Ну, щось придумаю. А, вот. Как-то так це все виглядає. Вот, кстати, моя кровать. А, вот. І ось такий вид із вікна. Ух ти, там в усіх прозрачні вікна і все видно. Прикольно. Там ще річка. Клас. Так що, з горем пополам дійшов. А, буду ще ж думати, що, ж- що з багажом робити. Та я піду гулять. Що робити? Хоч я й дуже втомився, але нічого. Піду погуляю. Нова країна, новий город. Коротше, такий прикольний хостел, а скажу я вам так. Я вже декілька разів в різних хостелах був в різних країнах, і, коротше, ця тема мене дуже привлікає. Настільки все придумано, продумано, що це просто клас. Тобто тут і сніданки, і Wi-Fi, і всякі таблички познавательні. Коротше, це хороший бізнес. Головне знайти місце хороше, і буде все класно. Вот. Так що, да, нормальні пацики тут працюють. Молоді, да. Креативні. Такий вийшов із хостела, і тут такі види. Ну, прям центр. А, получається, скільки? сімнадцять євро чи п'ятнадцять євро. Коротше, десь п'ятнадцять євро. Дивіться, який дом. А, вот, це хостел. Тут прям топчик. Прям дуже класно. Коротше, все, я погнав. Я вирішив проблему з вещами. Якусь часть е, ненужних вещей я оставив, ну, типа, під... Ну, на, на доверие, так сказать, все-таки. А те, що саме цінне, конечно, получилось заховати. Ну вот, тому зараз йдемо досліджувати район Христианія. <laughs> Ви бачили цей прикол? <laughs> Таких приколів я ще не бачив. Ой-ой-ой, ребятки, що то, короче, в мене тут понесло. Дуже мені тут подобається, якщо чесно. Може, це такий райончик, но зараз будемо продовжувати йти. М. А зараз я хочу піти е, в такий е, цікавий независимый городок, який називається тут Християнія. Мені мій друг посоветував туди сходити, каже, що там вообще, типа, не, е, живуть хіпарі, всякі фріки, і вообще там можна купити легальну травку. Ну, я не збираюся цього робити, мені просто цікаво подивитися, що там відбувається а, в цій Христианії, тому в чому би не сходити, тим більше скоро вже буде темно, а завтра непонятно, чи ут- утром у мене буде час.
Клас. Ёшкин кот. Реально, Норвегія на максималках. <laughs> Да, може, просто із-за цього, що хороша погода сьогодні, ну вроді, типа, початок весни тільки все-навсього. Але тепло, ну реально тепло. Ну, звісно, і український флаг, як же без нього? Як він тут вообще появився? Ну просто я не знаю. Що, немає що робити, чи що, ёшкин кот, ось ще Україна. Що це? Офигеть. Якась площа. Кажется, я где-то это видел уже. Ребята, якщо чесно, в мене восторг від цього міста поки що. Перші враження просто вау. Я давно такого не відчував, мабуть, тільки в Іспанії, коли я був, е, то такі, да, міста деякі запам'ятовував. А так. І так, ми зайшли на якусь пішохідну вулицю. Ві- вітер, звісно, є. Мені як сказали, що тут, звісно, вітряно клімат, то, звісно, да, вітерець. Ну він теплий. Він теплий. Ось дивіться, базар є. В Норвегії такого практично не зустрінеш. Диви. Шаурма сендвіч. Kylling. Kylling — это куриця. Сендвіч з куриці. шістдесят. Ну, виходить, що це десь вісімдесят норвежських крон, може дев'яносто, бо датські трошки дорожче ціняться. Так, що у нас тут? Якісь вкусняхи. Hello! Hello, my friend.
Try any churros, you will get free hot drink.
Хе-хе, nice. Офигеть, ребят, я просто в потрясении від їхньої культури, архітектури. Просто подивіться на, на це, якщо камера передає щось вам. Я хожу, кожне здання — це произведение искусства, просто. Особливо ця вишка, ну просто. Просто фу-фу-фу-фу. Там все так виточено, все так чорне, пофарбовано. Подивіться на ці дома, на ту вишку подивіться. Вау! Оце вони, ребята, молодці, вообще, ребята. Знаєте, я б не сказав би, що я фанат якоїсь архітектури, я більше лю- ціню природу. Але зараз я реально в восторгі від цього всього. Тобто це круче, ніж город Берген, наприклад. Ну, тобто тут більше всього, і воно в більших масштабах, і все як в фільмі просто. Подивіться на це. Що це? Це просто фільм якийсь. Оці автобуси жовті, машини, ці а, велосипедисти з колясками. І флаг України. Да.
Даже так. Даже так. І так, ми переходимо на независимое государство. Город внутри города, государство внутри государства. Христиания. Город, про який ходять легенди, де тусуються фріки, де курять траву, де продають траву. Хе-хе. І зараз ми туди зайдемо, подивимося, що ж там происходить, як там живуть люди. Да, такі от булочки тут. Хочу попробовать таку взять. п'ятнадцять крон вроде. Це недорого вообще. Да. Коротше, вриваюся в район Христианія із оцією прекрасною булочкою. Я ще її не пробував, зараз буду пробувати. Надіюсь, не розочарує. Ммм, нічого так. Неплохо. Сахарцем посипана. Пойдет. Ще б чайку якогось. Ух ти. М, походу, ребятки, я поняв, чого так Христианія, бо це їхня главна церква. Вот, хр... Походу, це самий главний монастир. І вокруг нього цей город свободний. Де хіпі тусуються, травку там курять, продають. Ніхто нікому нічого не запрещає тут. Чудесно. Восхитительно. Це ж треба. Вроде з кирпича все построєно, но так чотенько, так чотенько просто. В Болгарії теж з такого кирпича строять, но чого він якийсь полурозрушений, там е, цемент наляпаний там. Ну, ще вам скажу таку фішечку цих всіх е, северних скандинавських кра- країн, що тут так красиво та чисто. Все із-за того, що постійно йде дощ і немає пилу. А, тому що, е, зверніть увагу, в южних країнах на машину, на автобус подивіться, вони всі в пилюці. І його постійно мить, немає грошей. А тут постійно дощ іде, все змиває, тому все чітко і красиво, подивіться. І плюс ще й е, техніка м, якби хороша. Хе-хе. Хороша техніка, е, машини хороші їздять, і е, в цілому от такі сонце ультрафіолет не розрушає це все. І отак воно і происходить. А от ми і прийшли к- до знаменитого завідаємого Место. Що ми маємо? А, поки що, що я бачу? А, розрисовані красиво графітями м, здання. А, от, написано а, Free Християні. Окей. А, хм. Такі графіті, такі графіті. От дракончик мені дуже сподобався. От він мені настільки знайомий, що я навіть не знаю, звідки я його бачив. Дивіться. Просто клас. Це знак. А це миш. <laughs> Та, що на ухо щось шептала. Да, хто в темі, той в темі. Ну, коротше, що, зайдемо далі, подивимося, що тут. Це тут, коротше, ці чувачки продають травку. Щас, наверное, щось будуть предлагати. Це що, мені впервые чи що? Я, блін, в Іспанії, в Португалії вже стільки всього пережив, до мене вже стільки людей підходило, ну це просто. Уже. О, смотри. Можна привезти. Поддержите христианию, купить и поширте. Вот такий є стильний дворик. Вообще прикольний. Ух ти, так це тільки початок. Ого. Ух ти. Яке благосне місто. Место. Такий тут есть тролль медитирующий. Мир є в наших ладонях. Да, интересно. Прикольно, наверное, ребята собралися тут, да просто організували те, що вони хочуть. Ресурс есть, э, якби возможности есть, чому би ні. Ще й правительство, наверное, поддержало <clears throat> такі приколи. Ну тут багато хто ходить, реально курить траву. Вот, такі скейтерські штуки. Даже ось чувак іде і попахує травою. Клас. Ух ти, як тут запахло. Ой-ой-ой. Ого. Надіюсь, тут можна знімати. <laughs> Я не узнавав, конечно, но чом би не поснімати? Тут дуже красиво. Творчески. Таке. <sighs> Да. Ой-ой-ой, так там іще. Там іще. Welcome. Це тільки welcome, <laughs> получається. А я думав, уже все. Так фіга ся. Нічого, так дивіться. Вот, що значить християне. Скажи нет тяжким наркотикам. Прикольно. Е, й- Флаг Ямайки, я вже бачу. Флажки Тибета. А, пахне травою, я щас нанюхаюсь. Мені й курить не надо буде.
Трубки продаються, короче, шоколад с каннабисом. Так, короче, вообще. Все, что надо, то есть. Да. И бонги, и зажигалки, чупа-чупсы всякие.
So happy to take a, so much picture my.
Короче, ребятки менжуются немножко. М, Вроде травку продают, но, короче, все одно не, не позволяют снимать, потому что не боятся. Все одно боятся. А я все-таки купив фалафель. Вот за п'ятдесят п'ять датських крон. Це десь за норвежських за сімдесят десь. Ну, короче, десь за шість євро. шість п'ятдесят. Плюс-мінус. Такий маленький. Ну, хоч, хоч щось. Хм, фалафель достаточно вкусний. Тільки навалили гостро соуса, конечно, підпікає. Знатно. А тут дивіться, яка інсталяція. Інтересно. Такі грибочки. З піно. Короче, ви поняли, строительного піни і сантехнічних труб или що це? Ну, просто труби якісь. І ще й гірлянди тут є. Фух. Що цей араб підсипав, короче, дуже остро. Ох і шавуха. Точніше, фалафель. А, треба відходить. Короче, гуляю тут по, хри- по Християнії. Дуже-дуже прикольно все зроблено. Класно, люди зустрічаються, вже з деякими познайомився. А, так ось в чому фішка. А я ж думаю, що, що з кліматом. А отже посніжники повилазили. От, а я ж чувствую, що тут дуже тепло якось. Дуже цікаво. Короче, я вам що скажу, цю Християнію я ще буду проходити. Я вже чувствую, наснімався, але рекомендую відвідати. Прикольно тут. От Копенгаген посоветую до відвідування. Фух, мене до сих пор підпікає все після цього фалафеля. <laughs> Короче, гарно тут. Класно. Є що робить, гулять. Так що приїжджайте. Чітко тут.
Ну, як я казав вже раніше, що я б уже і не хотів би в великих містах жити. Ну, крім це, може, в Скандинавії десь, е, бо тут все-таки лічний простір уважають, більш адекватніше, спокійніше. А от в Варні, наприклад, в Болгарії, либо в других вообще країнах, чим, ну, великі города, це просто е, м'ясорубка. Тобто це прям термітник, це мурашник, муравейник, чоловейник, ну, як, як хочеш, так і називай. Тобто там треба крутитися. Да. І дуже часто приходиться обманувати других людей, щоб самому вижити. Я таке презираю. Вот. Коротше, знаєте що, я, я довольний. Я довольний сьогоднішньою прогулянкою, вона продовжується, але я вже просто в восторгі. Ну, тут набагато більше всього ресурсів, всяких велосипедів, чим в Норвегії, а, мені так здалося. І, коротше, буду на цьому завершати е, свій влог, тому дякую, що дивилися. Е, надіюсь, вам сподобалось. Я сам не ожидав, що тут побуваю, але пересадки творять чудеса. Завжди, коли кудись лечу, завжди пересадка, я ще й вибираю спеціально, щоб подовше. Вот, і таким образом я можу собі дозволити побачити світ. Вот. Та щось я взагалі зачастив літати. То в мислях літаю в ж- по житті, тепер на самольотах літаю. Так що, дай Боже і вам такого польоту, фантазії і всього, щоб каструлі не цеплялися на голову, як багатьом зараз людям цепляються, щоб пропаганда не брала верх. Тому до наступних зустрічей. Давайте.
Gratitude is my destination. My destiny is perfectly aligned with this location. I am the map, so I travel back in time. I have everything I want because my imagination is mine. But mine is not enough for me, because I am not my mind. I could see it all, but never get to see I'm truly blind. I could be it all, but all identity is intertwined. The moon is only bright because it reflects the sunshine.